Здоровенькі були, мене звуть Сашко, і на черзі в мене друга частина футбольних новин. Але перед початком прошу кожного, хто дивиться це відео, підписатись на цей канал. Є? Тоді розпочинаємо. І одразу переносимось до столиці моди, до Мілану. Росонері підписали новий контракт з Emirates на наступні шість років, за умовами якого Мілан отримає сто сімдесят п'ять мільйонів євро. Непогано. Ібрагімовичу на нові черевики має вистачити. Зазначається, що за новим контрактом команда буде отримувати вдвічі більше коштів. Маю надію, що всі вони будуть витрачені так, як потрібно, і Мілан зможе повернутися в еліту європейських клубів. Ну, або хоча б у Ібри з'явиться нова пара взуття. Стефано Піолі порадив Рафаелю Ліао підписати новий контракт. Звичайно ж, зараз, коли Мілан не є такий яскравий, як в минулі часи, є велика спокуса перейти до Челсі або Реалу, які проявляють інтерес до португальця. Але мені здається, що йому краще все ж залишитись в Мілані, тому що в Реалі він навряд чи витіснить одну з головних зірок Вінісіуса Жуніора з флангу, а в Челсі він не зможе розкритися через чемпіонат. Все ж в Італії йому дають більше простору, дають більше можливостей продемонструвати свої якості. Я вважаю його чимось схожим на Ніколя Пепе, який так само володіє класним дриблінгом на швидкості. Але всі ми знаємо, де зараз знаходиться Пепе. Якщо не знаємо, то заходимо в інтернет і бачимо, що зараз він грає в оренді в Ніці, тому що в чемпіонаті Англії у нього, на жаль, не вийшло. Бенасера, чао-чао! Ця пісня присвячується півзахиснику Мілана Ісмаелю Беннасеру, якому Мілан хоче запропонувати новий контракт. Поточний контракт закінчується влітку дві тисячі двадцять четвертого, і росонері намагаються зараз запропонувати покращені умови, за якими Ісмаель буде заробляти більше, і продовжити контракт до дві тисячі двадцять сьомого року. Таким чином, Мілан намагається відбити зацікавленість Ліверпуля в цьому гравцеві. Цікаво, чи зможе сказати Мілан Бенасеру чао-чао. Міланський Інтер може підписати Маркуса Тюрама, в якого спливає контракт влітку. Спливає контракт, а з ним і можливі грошики. Тому боси мюнхенгладбахців е, намагатимуться продати Маркуса вже в січні за тринадцять мільйонів євро. Також в послугах Маркуса зацікавлені Баварія та Арсенал, але, можливо, вони будуть чекати до літа, щоб забрати футболіста вже свободним агентом.
Швиденькі новини з Туріну. Ювентус таки можуть дискваліфікувати за фінансові махінації. Досі триває розслідування по цій справі, тому стара сеньора і багато гравців зараз знаходяться в підвішеному стані. Ну а поки ми будемо чекати на результат, друга новина зі стану цієї команди. Адріан Рабьо готовий змінити клуб. Французький півзахисник непогано проводить цей сезон і не проти змінити клубну прописку. Тим більше, що в його послугах зацікавлені Арсенал, Челсі, Ньюкасл та Барселона. А от Мануель Локателлі навпаки може підписати новий контракт і продовжити своє перебування в Турині до дві тисячі двадцять сьомого року. Дуже цікаво буде слідкувати за подальшою ситуацією в стані старої сіньори. Про Бундеслігу не так багато новин, е, лише те, що Баварія зараз шукає собі нового голкіпера е, на зміну Мануелю Нойеру. Серед можливих імен називаються Емільяно Мартінеса, Домінік Левакович, Ян Сомер, не знаю, як в цей список не потрапив ще Ян Лаштувка. Е, дуже багато голкіперів називаються, але побачимо, як це буде насправді. В Франції так само не дуже багато новин, лише те, що Малиновський, можливо, змінить прописку і поїде грати до французького Марселю, але це може відбутися лише, якщо Марсель зможе продати своїх гравців. І, звичайно ж, новини з Пе Ес Же, лише на рахунок того, що можливий трансфер це Енсо Фернандес називається, і головні новини про те, що з Мессі намагаються продовжити контракт. Йому пропонують зараз контракт на два роки з покращеними умовами, але Лео поки що роздумує. Ви знаєте, гра Мессі на чемпіонаті світу змусила мене трохи по-інакшому подивитись на Пе Ес Же. Якщо Лео збереже таку форму до кінця чемпіонату, то я не здивуюсь, якщо він отримує ще декілька європейських нагород. І переходимо до англійської прем'єр-ліги. На грузинський діамант Наполі Хвічу Кварацхелію очікують вже в Ньюкаслі. Щоправда, боси неаполітанців не поспішають розлучатися з двадцятиоднорічним футболістом. Проте цікаво, чи довго вони зможуть чинити спротив е, найбагатшим власникам футбольного клубу. Блін, якщо Хвіча перейде до Ньюкаслу, то це явно зробить їх одних е, з претендентів на зону Єврокубків в цьому сезоні. Дуже симпатична банда збирається у Еді Гау. До речі, цікаво, що Мемфіса Депая так само сватають у е, англійський клуб. Проте голландець поки що не поспішає покидати сонячну Барселону та переїжджати до Ньюкаслу. Побачимо, як розгортатиметься ситуація в це трансферне вікно. Наступна новина пов'язана вже з лондонським Арсеналом. Знову починається сага з Юрі Тілемансом, який вже влітку стане вільним агентом, і тому е, саме в січні він може розпочинати перемовини з зацікавленими клубами і підписувати вже попередній контракт. Зацікавлені клуби є, ними являються, окрім Арсенала, Барселона, Челсі та Манчестер Юнайтед.
Цікаво, кого все ж таки обере Юрій як потрібний для себе проект. Каноніри запропонували нові контракти для своїх основних зірок Сака, Мартінеллі та Саліба. Іначе з цими контрактами немає ніяких труднощів, проте все це якось затягується незрозумілим чином. Втратити жодного з них неприпустимо для канонірів, тому що це є основні гравці, на яких зараз будується гра. За інформацією ЗМІ, Мартінеллі отримає контракт до дві тисячі двадцять сьомого року, за яким він буде отримувати двісті тисяч на тиждень. Була так само інформація, що він відмовив Барселоні і хоче продовжити своє зростання саме в стані команди Мікеля Артети. За Сака полює Манчестер Сіті, але це й не дивно, якщо ми говоримо про найкращого гравця англійської збірної. І пройди Англія трохи далі по турніру, ще запитання, хто б отримав статуетку найкращого молодого гравця турніру. Ну і ще одна приємна новина для канонірів. Все більше з'являється інформації про трансфер Михайла Мудрика з донецького «Шахтаря». Були плітки про те, що він ще влітку був близький до переходу, але, на жаль, тоді не склалося. Проте класна гра Михайла на груповому етапі Ліги Чемпіонів лише збільшила зацікавленість канонірів і швидше за все вони повернуться за цим варіантом вже в січні. Ще один аргумент на користь цього трансферу – це те, що після втрати Жезуса Арсенал має вийти і знайти нового форварда. І саме покупка Михайла Мудрика може допомогти канонірам вирішити їх проблеми в атаці. Єдиною перешкодою в цьому трансфері є ціна Михайла, адже Шахтар розуміє, що немає сенсу продавати його задешево. Проте перемовини йдуть і, як сказав помічник директора з футболу Карло Ніколіні, що предметна зацікавленість з боку канонірів є, але до офіційної пропозиції ще діло не дійшло. Хто знає, якщо так піде й надалі, то, можливо, Арсенал в найближчому майбутньому стане найукраїномовнішим клубом Великої Британії. Не будемо далеко від'їжджати з північного Лондона, і сусіди канонірів, це Теттенхем, дуже зацікавлені в підписанні Амрабата. Яскрава гра півзахисника на чемпіонаті світу зробила його дуже жаданим серед багатьох європейських клубів. Навряд чи Фіорентина буде так просто відпускати двадцятишестирічного гравця, проте я думаю, що у лондонців гаманці знайдеться достатньо аргументів, щоб провернути цей трансфер. Щоправда, вони не єдині, хто полює на марокканця. Також, якщо вірити пліткам, в погоні знаходяться Атлетіко, Ліверпуль та Барселона. Чесно кажучи, не зовсім розумію, навіщо цей гравець Конте, коли в нього в центрі поля і так є два пітбуля та ще й Бісума сидить і гріє лавку. А от Барселоні, думаю, на зміну Бускетсу дуже б навіть став в нагоді. Ну і друга позитивна новина для вболівальників Тоттенхема – це те, що керівництво задоволене результатами, які показує команда під керівництвом Антоніо Конте, тому вони вирішили запропонувати італійцю новий контракт з підвищенням зарплатні.
Їдемо далі. Лондонський Челсі нарешті підписав Крістофера Нкунку. Француз стане повноцінним гравцем синіх вже влітку дві тисячі двадцять третього року. Нагадаю, що через травму, отриману на тренуванні, француз пропустив чемпіонат світу. Цікаво, як би склався чемпіонат, якби Франція була в повному складі. Центральний захисник Челсі Уеслі Фофана, той, за якого лондонці заплатили вісімдесят мільйонів, не встиг відновитися після травми, як отримав нову в товариській грі проти Брентфорду. Стало відомо, що футболіст пропустить від трьох до чотирьох тижнів і повернеться ближче до середини січня. Проте, на жаль, пенсіонери не зможуть розраховувати на свого захисника в дуже важливий період, а саме в Boxing Day. Ну і найбільше пліток нам приніс Манчестер Юнайтед. Перша – це те, що вони запропонують за одного з найкращих гравців збірної Нідерландів Коді Гакпо п'ятдесят мільйонів євро вже цієї зими. Відхід Кріштіану зі стану манкуніанців звільнив місце основного нападника, і вони не проти замінити його і забрати основну зірочку Пе Ес Ве. Також на позицію центрального нападника розглядається Душан Влахович з туринського Ювентусу. Стара сіньора придбала його за вісімдесят мільйонів, і поточна ситуація в клубі може змусити їх розлучитися з форвардом. Проте манкуніанці є не єдиними зацікавленими в цьому трансфері. Арсенал та Челсі через травми своїх нападників, а у випадку з Челсі ще й відсутністю взагалі нападників, тому що я Обамеянга за нападника не вважаю. Саме ці два клуби дуже пильно стежать за ситуацією, яка розвивається довкола Душана Влаховича. І, звичайно ж, можуть зробити кроки вже цієї зими. Також ще одна позитивна новина – це те, що Глейзера помітили в Катарі під час чемпіонату світу. Сам він, звичайно ж, розказує, що приїхав футбол подивитись. Ну, конечно! Дивитись футбол в Катарі в оточенні бізнесменів з Аравії та Катару – це як за милу душу. Ти б ще б сказав, що за хлібом в кіоск вийшов. Тому щось позитивне в цій новині є. Тен Хаг не проти запросити до складу манкуніанців свого старого, молодого знайомого Френкі де Йонга. Френкі щось довго всасує, що майбутнього в Барселоні в нього не буде при здорових Гаві та Педрі та Хаві, який грає в схему, яка взагалі не підходить для Френкі. Маю надію, що ви зараз не заплутались в іменах. Манкуніанці не проти продати Арона Ван Бісаку. Зараз англієць оцінюється вісімнадцять мільйонів, хоча купували його за п'ятдесят. Ряд англійських клубів вже висловили свою зацікавленість. Так, а от позиція номер один під питанням. По-перше, невідомо, що буде з контрактом Давіда Де Хеа, тому що спочатку ем ю морозив його з новим контрактом, зараз е, з'явилися чутки про те, що вони не проти продовжити контракт з іспанцем. Проте в ЗМІ з'явилася новина, що вони не проти підписати Унаї Сімона або Діогу Кошту. Проте за цих двох доведеться відвалити кругленьку суму. Хоча коли це зупиняло манкунянців, якщо вони он Бісаку за полтосік купили?
Також є новина про те, що манкуніанці активували пункт продовження контракту для чотирьох своїх гравців, а саме для Маркуса Решфорда, Люка Шоу, Фреда та Діогу Далота. Але ситуацію все одно доведеться вирішувати, адже влітку залишиться лише рік за цими контрактами, і е, клубу доведеться думати, що робити, або продовжувати з ними контракт, або все ж таки шукати для них новий клуб. Ну і остання новина на сьогодні – це те, що гравець Гани Мохамед Кудус потрапив на радар манкуніанців. Ерік тен Гаг непогано знає про можливості свого старого знайомого і не проти запросити його до лав червоних дияволів. Це були останні новини на сьогодні. Звичайно ж, дуже багато нас чекає попереду. Вже розпочинається Boxing Day, а це значить, що свято футболу продовжується. Підписуйтесь на цей канал, щоб разом зі мною слідкувати за новинами футболу. На цьому в мене все. До нових зустрічей!